Перше, з чого я дуже хочу почати, що я хочу сказати, це те, що ми не спроможні мати постійну радість. Халілуя! Клас! <laughs> Це таке класне откровення, яке я отримав протягом всього часу, поки готувався. Але це правда. На жаль, у нас за вікном сьогодні знаходиться не Едемський сад, а у нас знаходиться реальність, у нас знаходиться світ, який повний гріха, який повний сьогодні обставин, які не від нас залежать. І це так цікаво працює, що нашу радість можуть вкрасти як і такі великі речі, як сама війна, обставини важкі в нашому житті, коли ми після чергового обстрілу, можливо, не поспали, коли у нас є якісь проблеми з родичами. А також у нас радість може вкрасти щось таке дрібне, як пролита кава, от, наприклад, таке може. І це і показує те, що сьогодні в нашому світі воно дуже важко зберігати радість і зберігати її при цьому постійно. Але ось що сьогодні Біблія, не сьогодні, а всі часи Біблія говорила про радість. Перше, що я хотів би прочитати, це Филип'ян, 3 розділ з першого вірша. Павло говорить: «Більш того, брати і сестри мої, радійте в Господі. Мені не важко писати вам знову про одне і те саме, а для вас це повчально». І вже наступний розділ, Филип'ян 4:4, Павло знову каже: радійте в Господі і робіть це завжди. І знову я кажу, радійте. Якщо повністю почитати цю книгу, те, як Павло до цього прийшов, секунду, то Павло починає з того, що він розповідає про свої страждання. Він говорить, що я знаходжусь в кайданах заради Євангелія. І знаєте, він далі переходить, говорить про те, що, знаєте, і Христос страждав, тому ви радійте. Я знаходжусь в стражданнях, сам Господь страждав, у вас будуть страждання в житті, тому радійте. І це звучить так, якось трохи незрозуміло, чому Павло на це приходить, але якраз таки Павло і нагадує церкві. Тут вказано про те, що Павло сказав, зараз відкриваю, в 3 розділі він говорить: мені не важко вам про це знову казати, а для вас це є повчальним, а для вас це є нагадуванням про те, що це важливо. І він говорить про радість як про такий компонент, який допомагає нам сьогодні укріплювати нашу віру. Тому, здається, це, напевно, така банальна річ, і я ніби зараз говорю за все хороше проти всього поганого, але справді радість, вона дуже важлива для того, щоб укріплювати нашу віру. Бо наша віра трошки дивна. Ми віримо в Бога, якого ми не бачимо, ми віримо в Бога серед навіть таких обставин, коли, наче здається, що він затримується в чомусь, хоча це не завжди так.
І все ще ми дотримуємося Його слова, все ще ми слідкуємо за ним. Тому так важливо зберігати радість, щоб укріплювати нашу віру. І окрім того, Біблія говорить про те, що радість, вона нам допомагає не тільки як і духовно, а так само і фізично. У притчах, 17 розділ, притчі 17:22, написано, що веселе серце, тобто радісне, то міцне здоров'я, а дух пригнічений, він підточує сили. Або в іншому перекладі говориться про те, що дух пригнічений, він осушує кістки. Тобто буквально радість працює не тільки на духовному рівні, а вона навіть фізично на нас впливає. І я, оскільки навчаюся на психології, то купа досліджень сьогодні, вони зосереджені якраз таки на пошук того, що робить людину щасливою. Хтось говорить про те, що це гроші, хтось говорить про те, що це благополуччя в соціальне, тобто багато зв'язків приємних, спілкування з близькими тобі людьми. І ці дійсно дослідження, вони важливі. І Біблія, вона також говорить про те, що радість, вона дійсно важлива для нашого фізичного здоров'я. Проте, те, що в цьому світі не враховується щодо радості, це те, що ми не зможемо здобути радості, якщо ми не будемо переслідувати її справжнє джерело. Я хотів би відкрити, і було б добре, якби ви зі мною відкрили, тому що це важливий розділ. Галатів 5 розділ, 22 вірш. Галатів 5:22. Цей розділ відомий через те, що там Павло говорить про плоди духа і говорить також про плоди плоті. І ось що він говорить про дух. Дуже породжує любов і радість. Інші пункти ми пропускаємо, ми сьогодні саме за радість говоримо. Дуже породжує радість. І проти цього немає закону. Ті, хто належить Ісусу Христу, розіп'яли свою стару гріховну натуру з її егоїстичними пристрастями і лихими бажаннями. Раз Дух є джерелом нашого нового життя, слідуймо Духові. Я не знаю, що це значить, але дякую, Марат. Ще раз, я зосереджу вашу увагу. Дух дуже породжує любов і радість. І ті, хто належить Ісусу Христу, розіп'яли свою стару гріховну натуру з її егоїстичними пристрастями і лихими бажаннями. Раз Дух є джерелом нашого нового життя, слідуємо Духові. В порівнянні всього розділу, там, коли говориться про плоди плоті, там говориться про те, що люди знаходять своє задоволення, свою радість сьогодні в пияцтві, вони знаходять його сьогодні в обмані, вони його знаходять сьогодні просто в постійному негативі. Але ми покликані сьогодні рухатись за Духом. І якраз таки Дух, він породжує в нас цю радість. Тому дуже важливо зосередитись на тому, що ми не здобудемо цієї радості, якщо не будемо переслідувати її справжнє джерело. І всі сказали амінь.
Слава Богу, що ви сказали всі амінь. Тож, також важливо що сказати стосовно плодів. Саме слово плід, з чим воно асоціюється? Воно асоціюється з ростом, тому що спочатку це з'являється якесь маленьке насіння, за яким постійно треба слідкувати, взрощувати, дивитися, чи все сприяє тому, щоб це росло. Тому якщо ми хочемо здобути дійсно постійну радість, про яку говорить Біблія, ми маємо постійно слідкувати за тим, що є джерелом нашої радості. І всі вдруге сказали амінь. Далі, про що я б хотів поговорити? Я б хотів поділитися деякими пунктами, що говорить сама Біблія про те, де ми бачимо радість. І перше, про що б я хотів поговорити, те, що ми знаходимо нашу радість в слові та дотриманні закону. Можливо, не зовсім очевидний пункт, але відкрийте зі мною Псалом 19. Псалом 19 з 8 вірша. Давид дуже красиво пише і говорить, що закон Господній досконалий, він повертає життя душі. Закон Господній довіри гідний приносить мудрість звичайним людям. Справедливі Господні веління ощасливлюють наші серця. У Господні заповіді чисті, очам дарують світло їхнім. До Господа пошана вічна і чиста, Його веління справедливі і надійні. За гори золота вони цінніші, вони солодші, ніж найкращий, найсвіжіший мед. І Давид порівнює, що може бути краще за мед? Давид порівнює слово якраз таки з медом. В контексті тих часів мед це було як така метафора і порівняння з чимось, що приносить надзвичайне задоволення. І от Давид звертається до Господа, до людей точніше, і пише, що Господній закон, він кращий за все це. Він кращий за те, що ви можете помислити собі. Про те, що мені цікаво тримати в голові, коли я читаю ці вірші, це те, що ми пам'ятаємо, в Тимофія також написано, що все писання, воно корисне для навчання і для настанови. Але коли Павло пише це, він говорить не про свої листи, а про старий заповіт. Тобто все писання, всі інструкції про те, як треба різати кіз в який день, все це корисне для настанови. В сенсі, про що я говорю, про те, що в старому заповіті ми можемо не бачити так багато того, що може послужити нам. Тому що ми буквально сприймаємо, що ось закон, якщо я його дотримуюсь, то я знаходжу щастя. Але ні. Суть в чому? Давид говорить про те, що насолода і радість від слова, вона приходить через пізнання характеру Творця. Амінь. Коли ми більше зближуємося зі Словом, коли ми досліджуємо його глибоко, то ми ще більше дізнаємось про те, хто такий Господь. В цьому ж псалмі, 19-му, з чого він починається? Давид пише: «Небеса розповідають про славу Бога, а небозвід показує все те, що він створив. І день говорить із наступним, і ніч дає знання наступній, без мови і без слів, ні голосу не чути. Все ж їхній голос лине над землею і чує цілий світ слова».
Давид говорить про те, як все те, що створив Господь, воно сповнене його радості і краси. І разом із цим і його закон. Ми знаходимо красу не тільки в тому, який іноді бувають красивий захід сонця, або яка красива природа. Але ми знаходимо свою радість якраз таки в слові та законі, через те, що коли ми їх досліджуємо, ми пізнаємо характер нашого Творця. Амінь. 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 Ага. Наступний пункт, про що б я хотів поговорити, це продовження, те, що якраз таки ми знаходимо цю радість в сутності Бога і в стосунках з Ним. І так співпало, я сьогодні не бачив, але Стас Скляревський наш, він в своєму телеграм-каналі писав пост про якраз таки імена Бога. Про те, що люди давали імена Богові і називали його конкретно Єгова Рафа, Єгова Іре і тому подібне. І я якраз коли готував проповідь, собі теж це записав, що коли люди в Старому Заповіті, та й в Новому, вони звертаються до Бога за конкретним іменем, то вони не звертаються до нього, як це просто така позначка, що це от, оце ти, а вони говорять про його характер. Коли вони звертаються до Бога за його іменем, вони говорять більше про його характер. І я хочу теж нагадати вам про те, якого характеру є наш Господь. Відкрийте зі мною Притчі, 8 розділ, 31 вірш. І поки я сам відкриваю, я розкажу трошки контекст. Весь цей розділ, там описується, як мудрість, вона разом з Господом створювала цей світ. І багато богословів, вони погоджуються на тому, що мудрість тут є як таке уособлення Христа, тому що у них є дуже схожі характеристики. Мудрість була з самого початку, і Ісус, Він з самого початку творив з Господом все, що є на землі. І разом із цим мудрість – це у нас асоціація з тим, що це слова, це якісь настанови, і сам Христос, Він названий Словом. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Тому, коли ми читаємо Притчі 8 розділ, ми можемо порівнювати мудрість з самим Христом. І що тут написано? Притчі 8.31. Знайти, тобто Христос говорить, знайти відраду можу в світі, створеному ним, і радощі мої з людськими синами. Ми є причиною радості Творця. І ось це у мене викликає дуже таку радісну емоцію. Можливо, я цього зараз не сильно показую, проте повірте мені, я дуже радію від цієї новини. І ми є причиною радості Творця, тому що ми самі створені знаходити радість у стосунках з Ним. Це його був задум, що спілкуючись зі своїм Творцем, ми будемо знаходити радість. Амінь. Не дуже впевнений амінь. Якщо ви тут не говорите впевнено амінь, то на наступному пункті, я думаю, ще менше буде. Хочу відкрити 2 Івана 1.12. Іоанн звертається до церкви і наприкінці розділу пише: «Хоч у мене багато про що є писати тобі, я не хочу довіряти це чорнилу й перу, не знаю. Натомість я сподіваюся завітати до тебе і поговорити віч на віч, щоб наша радість була повною».
Іоанн, він тут говорить про те, що радість, вона не може бути живою без справжньої присутності. Вона не може бути повною, коли ми не бачимо одне віч на віч. І сьогодні ми, християни, це не є погано, але ми зосереджені на особистих стосунках з Богом. Це правильно. Ми всі маємо свою таємну кімнату, і в будь-який момент ми можемо звертатися до Господа. В цьому є наша радість. Але ми часто втрачаємо той пункт, що наша радість також знаходиться в покликанні стати нареченою. Наша радість, вона знаходиться в тому, що Христос, Він помер за наречену. Він помер за кожного з нас, і Він помер за церкву загалом. Тому це так важливо шукати радість в Домі Божому. В псалмах дуже часто не тільки Давид, а різні персонажі, так би мовити, різні люди, які писали псалми, вони говорили про те, що все це, все, що відбувається в світі, воно так мене турбувало, але це перестало мати значення, коли я прийшов в твою святиню. І ми можемо недооцінювати цей пункт і сидіти, наприклад, в холі без причини під час служіння. Ми можемо нехтувати якимись подіями, іноді ми можемо просто бути ліниві, те, щоб зайвий раз прийти до церкви. Проте ми ніколи не думаємо про те, що наша присутність тут, це до кожного з вас говорю, що ваша присутність тут є причиною радості для всього тіла. Ми так очікуємо, що Господь нам буде служити своєю присутністю, але ніколи не враховуємо, що Господь може служити людям через нашу присутність. Це як золотий закон любові, що як ви хочете, щоб до вас чинили, так і ви чиніть. І якщо всі будуть дійсно так робити, то всім буде краще. Стосовно цього, я вірю, що це працює з церквою. Коли ми готові до того, щоб служити своєю присутністю, то ми і самі будемо отримувати від цього великий такий прибуток, я не знаю, яке слово сказати. Амінь. Хочеться дуже впевнений амінь на такий пункт. Алілуя. Тож ваша присутність є причиною радості для всього тіла, хоч ви можете і нехтувати цим. І останнє, що я вписав, щоб підв'язатись під тему сьогоднішнього служіння, це те, що ми знаходимо радість в вмінні бути вдячними. Ну, насправді, я не просто під тему підв'язав, але це правда. Коли ми читаємо, знову ж таки, псалми, сьогодні все про псалми у мене. Коли ми читаємо псалми в Біблії, ми бачимо, що люди, вони коли хвалять Господа, вони пригадують все те, що Він робив. Вони говорять про той заповіт, який вони з ним мали. Вони говорять про те, як він знищив ворогів. І їхня хвала – це в більшості подяка Господові. Це нагадування самим собі про те, що Господь робив в нашому житті. Вдячність, вона дуже є важливою і дуже, дуже сильно допомагає нам знаходити радість. В першому Солунян, 5 розділ, 1 Солунян, 5 розділ з 16 вірша. Ви всі знаєте ці слова про те, що будьте завжди радісні, постійно моліться і дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі.
Ще раз, будьте завжди радісні, постійно моліться і будьте в постійній подяці до Бога, тому що це Його воля для вашого життя. В Солунян Павло, коли звертається до церкви, він говорить про те, що буде в останні часи. І як церква має реагувати на останні часи, як ми маємо підтримувати одне одного в останні часи. І він зосереджує ось цю увагу на ці три пункти – радість, молитва і вдячність. І я вірю, це не просто якісь три випадкові пункти, що ось те, ось те і ось це. А я вірю, що це дійсно послідовність про те, що коли ми в постійній радості, знаходимося в постійній молитві і вдячності, то тоді ми якраз таки як церква і як кожен особисто виконуємо ту волю, до якої ми були покликані. Амінь. І амінь. Амінь. Мені дуже важливо, щоб ви погоджувалися з цим. Слава Богу за Яночку. Важливо в останні часи мати якраз таки цю вдячність, тому що церква і буде відрізнятися тим, що коли Христос повернеться за нею, ми будемо мати ту радість від вдячності до Нього. Проте це не так легко, як я на початку і говорив про те, що багато речей вони вкрадають нашу вдячність, і які б не були обітниці в нашому житті, іноді ми бачимо, що обставини вони говорять про інше. Очевидно, воно показує на інше, а не на те, що Господь нам говорить в наше життя. І так було завжди. Це не щось нове, тому що Псалом 89, теж його відкрите, для мене це прекрасним откровенням стало. Псалом 89, Етан, це був один із начальників хору Давидового, тобто людина така престижна. І він пише до Господа з 6-го вірша. «Прославить небо, Господи, Твої діла чудесні, усі святі підносять вірність Твою на високім зібранні. Немає рівних Господу на небесах, і зрівнятися з Господом ніякий Бог не може. Як ангели збираються на раду, Господь єдиний, кого вони бояться, між ними найстрашніший і найбільший він». Етан, він возвеличує Бога, і якщо далі прочитати, то він звертається якраз таки з подякою до Бога, тому що Господь обіцяв роду Давидовому визволення. І ми сьогодні маємо це визволення, але тоді вони не бачили Христа. Вони не знали, що це має прийти саме Христос, щоб визволити їх. І от він говорить: слава тобі, Господь, за це откровення, що у нас буде визволення, ти явиш свою любов усьому своєму народові. І якщо ми читаємо трошки нижче цей псалом, з 47-го вірша, там уже говориться, як довго, Господи, від нього, тобто від свого слуги, ти ховатись будеш? Чи гнів твій полум'ям горіти буде вічно? Згадай, які крихкі і тендітні ми, твої створіння то туман довкола кістяка.
Кріпово звучить. Нікому не дано прожити вічно, ніхто могили не мине. Володарю, де щира та любов, яку Давидові ти виявив колись? Такий прям сильний контраст, тому що ми на початку бачимо возвеличення, вдячність і радість Господові. Але під кінець він пише про те, що Господи, але я не розумію, чому ти мовчиш. Але я не розумію, чому досі немає спасіння, досі немає зцілення. Чому, Господи, досі моя рідна людина для мене, вона не спасена? Чому, Господи, досі сьогодні йде війна? Він цього не розуміє, як і ми багато не розуміємо хто. Про те, що написано в останньому вірші цього псалма, 53-й вірш. Повік благословений буде хай Господь. Амінь і амінь. І це таке сильне откровення, тому що хоч він і не бачив відповіді Етан, все ще він обирав прославляти і дякувати Господові. Він все ще обирав говорити Господові слова подяки. І вдячність вона сильна тим, що вдячність вона завжди бачить далі за наші обставини. Вдячність вона бачить далі за обставини. Я дуже хочу, щоб це залишилось у вашому серці. І щоб ви пам'ятали про те, що дійсно вона має велику силу в житті кожного християнина. Амінь. Вдячність бачить далі за обставини. І у мене вже закінчується час, тому я б хотів підсумувати, що я сьогодні таке говорив. Перша позитивна теза моя – це те, що ми не спроможні мати постійну радість. І тому нам дуже важливо сьогодні шукати те, в чому якраз таки знаходиться постійна радість, її справжнє джерело. І сам Господь, Він говорить, що ми знаходимо в радість в Його слові, тому що так ми досліджуємо Його характер. Коли ми досліджуємо Його характер, ми знаходимо той факт, що ми є причиною радості Творця, бо самі були створені знайти радість в стосунках з Ним. І в підсумку дуже важливо зберігати в останній час, в який час ми і живемо, цю вдячність, тому що вона бачить далі за обставини. І як у підсумок хочу прочитати вам Римлянам 15:13 і благословити вас цим віршем. Римлян 15:13. Нехай Бог, джерело усіх надій, наповнить вас всілякою радістю і миром, поки ви віруєте в нього. І тоді ви будете збагачені надією силою Святого Духа. Халілуя! Я пропоную якраз таки молитися, тримаючись за цей вірш. І давайте зараз схилимо свою голову і прийдемо з вдячністю до нашого Батька. Господь, ми зараз перед Тобою в молитві знов, і ми вдячні Тобі за те, що Ти дійсно є джерело усілякої надії, Господь. І коли сьогодні ми самі не маємо цієї сили постійно триматися за радість, знаходити позитив в якихось речах, Господь, Ти показуєш нам справжнє джерело радості. Ти показуєш нам справді те, що Ти, Господь, Ти маєш більше, ніж те, що може цей світ дати. Дай нам зрощувати сьогодні в цей плід духа, радість в собі. І нехай, Господь, дійсно ми будемо знаходити насолоду від стосунків з Тобою, стосунків з церквою, Господь. І це буде зрощувати цей плід повсякчасно. Це буде взрощувати в нас те, чого, Господь, світ не може здобути самостійно. І нехай наші серця сьогодні будуть переповнені цією вдячністю до Тебе, бо вона, Господь, допомагає нам зміцнювати нашу віру і триматися цієї радості надприродньої. Нехай, Господь, які б обставини не були в житті кожного з моїх братів та сестер, Господь, Ти більше за ці обставини, Ти більше за будь-яку причину, Господь, хвороби, будь-яку причину, чому людина, можливо, не кається. І я вірю, Господь, що ті, хто будуть триматися Тебе, вони знаходитимуть радість в Тобі самому, Господь. В ім'я Ісуса Христа ми віддаємо все Тобі і обираємо сьогодні радіти в Твоїй присутності. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.